Вітаю вас! І сьогодні ми будемо готувати голубці з картоплею сирою натертою та підсмаженою морквою. Оскільки піст і хочеться розвантажити якось трошечки свій шлунок. Для цього ми в капустині вирізуємо отак кочеришку ножем. Вирізуємо якомога глибше. І покладемо капусту в киплячу воду. Капуста проварилася декілька хвилин і почали відділятися листочки. Оці листочки треба акуратно викласти на тарілочку. Викладаємо на тарілочку. Капуста доварюється на невеликому вогні під кришечкою, не зовсім накрита. Вона відділяється на такі листочки. Ми помаленьку їх відбираємо. Поки вона вариться, ми розібрали на листочки, вирізали потовщення. Очистили картоплю, натерли моркву і натерли три невеличкі цибулини. Це для того, якщо ми будемо терти моркву, вибачте, картоплю, щоб вона не почорніла. Обов'язково треба додати терту цибулю. Навіть для тих, хто не любить цибулю їсти, вона дуже дрібненька, і коли змішається картоплю, її не буде чути і відчуватися. Залишився маленький качанчик капусти, а ту капусту, що відділилася, залишилася в кип'ятку, ми воду злили, залили холодною водою, і тепер прямо з каструльки можна обрізувати листочки і складати до інших. Ось таким чином. Жоден листочок не порвався. Ми маємо таку кількість розібраної капусти з вирізаними кочеришками. І наступним етапом нам треба потерти на великій тертусті картоплю.
Ми натираємо половину картоплі, кидаємо сюди цибулю, перемішуємо, це для того, щоб картопля не, не потемніла. Додаємо сюди сіль, десь дві чайні ложечки, паприку, столову ложку, чорний перець мелений за смаком і куркуму, десь чайну ложечку. На око я кидаю. Розмішуємо, ставимо сковорідку на плиту, додаємо олію і підсмажуємо моркву. Олії повинно бути багатенько, щоб в неї помастилася морква і картопля. В картоплю додаємо небагато манки, десь грамів сімдесят, і вимішуємо. Пересипаємо картоплю в глибшу посудину.
Рідина, яку випустила картопля, повинна змішатися з манкою. І додаємо підсмажену моркву. І гарно вимішуємо. Дотираємо решту картоплі. І вкидаємо ще чайну ложечку невеличку солі. І розмішуємо. Картопля, ви бачите, не почорніла в такій заправці. Усе з нею добре, така красива, жовтуватого кольору. І будемо починати формувати голубці. Попередньо ті листочки, які трошечки порвалися, ми ними застеляємо деко і починаємо формувати голубці. Накладаю небагато начинки і формую голубці. Таким чином. І викладаю на деко. Вода, яка утворюється в картоплі, перемішується. Нічого страшного, її повинна вібрати манка. Для того ми її додавали. А куркума додала отакого жовтесенького кольору. Користі додає паприка, це фактично мелений перець.
Викладаємо голубці в один ряд. До соусу додаємо одну щепочку солі. Цим соусом заливаємо голубці. І накриваємо капустяним листям. Цієї головки, що у нас залишилася. І ставимо в розігріту духовку. Пройшла година, голубці підтушкувалися. Верхнє листячко ми знімаємо. Голубці протушкувалися в духовці. Вони мають отакий рум'яний колір. Голубці з картоплею — овочева страва, легенька, нежирна, дієтична, з таким ніжно-картопляним відтіночком і з кислинкою. Такий незвичайний смак цих голубців наших. Для різноманітнення раціону дуже гарна закуска до обіду.